Так, шановні, ну що, убираємо ми в нашій тепличці. Помідорка убирається і цибулька засаджується. В принципі, сама головна задача — це не поливати все зразу. Тобто можна пролити всю цибулю для того, щоб вона вся вкорінилась, але масово поливати тільки такими відділами, щоб вона не прийшла вся разом. Тому що коли вона приходить вся разом, це просто переростання, і люди не беруть переросшу, дуже слабо беруть. Починають фукати, розказувати, що вона як віник, розказувати, чи ми продаємо, питати, чи ми на метри продаємо, прикалуються, знаєте, чи ми продаємо на вагу, ну таке щось. Ясно, що коли Новий рік, то йде і переросша, знаєте, або коли нема цибульки. Але коли на базарі є цибулька гарна, то щоб вас купляли, у вас має бути не переросша. Тому краще менше виростити і продати спокійно, ніж багато і по чому-небудь. Тому якщо багато засадили зараз, просто не поливаємо частинками. Частину поливаємо, частину не поливаємо. Я розраховую так, щоб 10 кг на день було в мене, не більше. Це поки нема масового такого збуту. Бо саме масовий збут — це Новий рік, Різдво. Отак, починаючи десь з 25 грудня. Ну, якось так, шановні. Просто перекопав легенько, грабельками вирівняв і поставив цибульку. Я проливав обільно грядку, потім туди втикав, я поняв, що і це втикання не треба. Просто поставили зверху на суху землю і потім обільно пролили шлангою і все. Дуже, тільки дуже обільно, бо дуже багато води хоче цибуля. Ну, якось так. Добре, якщо будуть питання, задавайте. З цього відео запам'ятайте, тільки Штутгарт і бажано його перебрати. Дрібніший на окрему грядку, крупніший на окрему. І ще одне, саме головне, це не більше як 10 кг зелені на день. 10 кг зелені приблизно з 20 кг Штутгарта, тобто з сітки Штутгарта 10 кг зелені. Тому старайтесь більше не садити, це щоб в день продати. Тому що можуть бути проблеми. Коли у вас вже буде багато клієнтів, стабільні покупці, які вас знають, вам дзвонять, просять вас цибулю, тоді садіть хоч гектарами, я тільки за. А якщо ви тільки пробуєте, то не більше як 10 кг в день. Все, пока.